Сьогодні Сокиряни, місто Сокиряни, Чернівецька область, Дністровський район, 18 листопада. Я, якщо пам'ятаєте, в попередньому своєму ролику показував, як нищаться дуже старі дерева в Сокирянах, як місцева влада до цього всього відноситься. Я хочу сказати таку одну просту річ. Після мого ролика то дерево, яке спиляли там погано, я показав і був злий. Його сьогодні взагалі взяли і зрубали. І навіть не то, що зрубали, а щоб замести сліди, його взяли і викорчували навіть. Тому я не знаю, це взагалі-то питання. Мало того, там емоційно я це все говорив, а зараз я можу сказати так, що я не розумію взагалі, чому кошти у війну йдуть на якісь там побудови якихось скверів, на вистилання дорожок, яка необхідність така, коли дійсно всі ресурси повинні йти на підняття, на обороноздатність і на захист батьківщини. У мене є тільки одне пояснення. У мене такі думки неправильні закладаються, в голову лізуть, що місцева влада готується до зустрічі росіян. Вони там, може, їм чи скатерть, чи червону доріжку будуть скоро стелити. Що це за виверти такі незрозумілі? І взагалі в мене питання до органів, які повинні стежити за зрубуванням таких історичних дерев, за екологічною прокуратурою, за міністерствами, до Кабінету міністрів, до Чернівецької обласної державної адміністрації, до Дністровської районної державної адміністрації. Якщо місцева влада такі дії робить, то повинні бути до прокуратури, кінець кінців. То це відео буде якраз для вас, щоб ви побачили, що робиться. І ви не тільки повинні побачити, ви ще повинні якісь міри приймати. Я не розумію цього. Ви повинні перевірити, звідки ці кошти, чому вони йдуть на будівництво дорожок, парків у війну, а не на підтримку Збройних сил України чи там інших людей, переселенців, там, людей, які потерпають, малозабезпечених. Що у нас у Сокирянській громаді так багато коштів, які ми можемо розбрасувати під час війни направо і наліво? Цікаво, дуже цікаво. Дайте, будь ласка, відповідь. Кажу, місцева влада пішла ще далі. Вона його надпиляла, а тепер вона взагалі його зрубала, викорчувала. Нормально, а то, що це дерево пережило 3 століття, похрену. Зато дивіться, живе, здорове, нормальне дерево. А тепер дивіться, яка така необхідність у цих дорожках під час війни? Поясніть, коли хлопці гинуть без зброї, без одежі, без всього, наша влада робить дорожки, скверик. Ну, супер, просто супер.
Щоб ці ідіоти, блядь, рубали. За це судять.